Псоріаз на колінах та ліктях – як лікувати спалахи. Псоріаз на ліктях і колінах – не просто косметичний дефект, а виклик для життя та самостійного. Псоріаз – це умова, яка часто недооцінюється. Так, для багатьох це просто шкіряні проблеми, але для тих, хто особисто зіткнувся з ним, це набагато більше. Псоріаз, локалізований на ліктях і колінах, місця, які постійно піддаються тертям, навантаженням і, як наслідок, загострення можуть бути особливо болючими. Я, як людина, яка тривалий час спостерігала за пацієнтами з цим захворюванням, можу сказати, що псоріаз у цих областях тіла – це не просто естетична проблема, а справжня проблема для якості життя та самостійного засобу. На відміну від загальної помилки, псоріаз – це не просто маленькі плями. Це аутоімунне захворювання, яке робить клітини шкіри занадто швидко, що призводить до утворення товстих червоних бляшок, покритих срібними лусочками. І хоча псоріаз може проявлятися в різних місцях тіла, лікті та коліна особливо піддаються його впливу через постійне тертя щодо одягу, підтримки та, як наслідок, мікротравми. Чому лікті та коліна – часті гості псоріазу? Як уже згадувалося, головна причина – механічний вплив. Ми постійно використовуємо лікті та коліна, покладаємось на них, згинаємо і розширюємо їх. Це створює мікротравма, яка в поєднанні з аутоімунною реакцією спровокує недоліки псоріазу. Явище Кебнера, який описаний у статті, ідеально ілюструє цей зв'язок: травма шкіри дійсно може спровокувати появу нових бляшок. Особисто я часто бачу, як пацієнти, які працюють руками або активно грають спортивні загострення в цих сферах. Психологічний аспект, сором та соціальна ізоляція. Але псоріаз – це не лише фізичні страждання. Це стан, який має величезний вплив на психологічне здоров'я. Уявіть, літо, тепло, бажання носити легкий одяг, показувати стрункі руки та ноги. Але натомість необхідність приховувати шкіру під довгими рукавами та штанами, щоб уникнути поглядів та коментарів. Я бачу, як пацієнти втрачають впевненість у собі, відчувають сором та соціальну ізоляцію. Вони уникають громадських місць, відмовляються від активного соціального життя. Це стан, який може призвести до депресії та тривоги. Стаття правильно підкреслює важливість психологічної підтримки. Іноді групи терапії та підтримки мають більший вплив на якість життя, ніж будь-які ліки. Лікування, інтегрований підхід – ключ до успіху. Лікування псоріазу на ліктях та колінах вимагає інтегрованого підходу.
На відміну від деяких спільних думок, немає магічної таблетки, яка б повністю полегшила захворювання. Лікування повинно бути індивідуальним, враховуючи тяжкість захворювання, локалізацію бляшок, наявність супутніх захворювань та реакція організму на різні препарати. Місцеві кошти, креми та мазі з кортикостероїдами, вітаміном Д, ретиноїдами та іншими діючими інгредієнтами є основою лікування. Однак важливо пам'ятати, що тривале використання кортикостероїдів може призвести до витончення шкіри та інших побічних ефектів. Фототерапія, ультрафіолетове випромінювання, У Ф Б – це ефективний метод лікування псоріазу, особливо у випадках, коли місцеві кошти не дають бажаного результату. Фототерапія допомагає уповільнити ріст клітин шкіри та зменшити запалення. Системна підготовка. У більш важких випадках можуть бути призначені системні препарати, такі як метотрексат, біологічні препарати або деокруцитиніб. Ці препарати впливають на імунну систему та допомагають зменшити запалення по всьому організму. Підтримка здоров'я шкіри – не менш важливим є догляд за шкірою. Використання м'яких миючих засобів, зволожуючі креми та уникнення травматичних факторів, наприклад, шорсткий одяг, допомагає підтримувати здоров'я шкіри та запобігти загостренню. Мій особистий досвід та спостереження. Протягом багатьох років я бачив багатьох пацієнтів з псоріазом на ліктях та колінах. Особливо пам'ятається один випадок. Це була молода дівчина, спортсмен, який пристрасно любив плавання. Псоріаз на колінах значно обмежував його можливості, викликав серйозний дискомфорт і почуття сорому. Ми почали з місцевих коштів та фототерапії, але вдосконалення були незначними. Тоді ми спробували біологічний препарат, і через кілька місяців вона змогла повернутися до плавання. Я побачив, як перетворилося її життя, як повернулися самовпевненість та радість від коханого уроку. Цей випадок ще раз підтвердив важливість індивідуального підходу до лікування та необхідність підтримки пацієнтів протягом усього процесу. Що ще важливо знати? Не самостійно. Псоріаз – це серйозне захворювання, яке вимагає лікаря. Дотримуйтесь рекомендацій лікаря. Строго дотримуйтесь режиму лікування і не припиняйте приймати наркотики, не звертаючись до лікаря. Шукайте психологічну підтримку. Не соромтеся звертатися за допомогою до психолога чи психотерапевта. Підтримуйте здоровий спосіб життя. Правильне харчування, регулярні фізичні вправи та відторгнення поганих звичок допомагають зміцнити імунну систему та зменшити ризик загострення.
Бути терплячим. Лікування псоріазу може зайняти тривалий час, і важливо не втрачати надії і продовжувати боротися за своє здоров'я. Висновок. Псоріаз на ліктях і колінах – це не просто косметичний дефект, а серйозне захворювання, яке має величезний вплив на якість життя. Лікування вимагає інтегрованого підходу, індивідуального відбору наркотиків та постійної підтримки лікаря та близьких людей. Але, завдяки сучасним досягненням медицини та належному догляді за шкірою, можна досягти значного поліпшення стану та повернутися до повного життя. Не забувайте, що ви не самотні в цій боротьбі, і завжди є надія на найкраще.